Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Пучкова Поліна, я хімік-інструктор та практикуючий майстер. Підпишись, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відео. Гель з Аврори. Сьогодні поговоримо про нього. Під минулим розбіром дівчинка написала мені коментар і запитала з приводу цього гелю. Цитата. І хто я така, щоб не зробити цей розбір? І далі буде смертельний номер, адже я його нанесу собі на руки. І склад цього гелю ось такий. І перший плюс для нього це те, що його склад дотримується норм NC. Далі я для зручності зведу все в табличку, позначу, що за компонент за що відповідає, а також його безпечність для нашого організму. Перший компонент – це плівкоутворювач, це полімер акрилатів та карбаматів. Він забезпечує міцність, стійкість до розчинників і всіляких хімічних дій, а також еластичність. В рідкому стані може викликати подразнення дихальних шляхів, а також алергічні реакції, але в заполімеризованому стані він цілком безпечний, тому ставимо йому зелене світло. Наступний компонент ізоборнілметакрилат, і це мономер, і він в якомусь сенсі являється замінником хеми, хоча і не повністю, відповідає за гарну адгезію. Він є сенсибілізатором низької дії, проте може викликати подразнення шкіри, очей та дихальних шляхів, але за класифікацією він є безпечним. Далі триметилпропан триметакрилат, це теж мономер, і на баночці він написаний з невеликою помилкою. Але це не критично, тому що весь склад, в принципі, написаний правильно. Цей компонент підвищує жорсткість та міцність матеріалу і має високу реакційну здатність, тобто полімеризується досить швидко. При частому контакті зі шкірою може викликати різні дерматити або алергічні прояви. Мало даних про досліди на токсичність, але його брат, котрий триакрилат, має такі дані, він токсичний, а цей трошки якби недосліджений, тому, ну, знаєте, недосліджений не значить безпечний, тому до нього трошечки є питань. Четвертим йде фотоініціатор ТПО. І як ми вже знаємо, що він має бути заборонений у складах з цього року, тому це одразу вже не є плюсом. А ще можу сказати, що з всього переліку фотоініціаторів, які існують, він має найнегативнішу дію на наш організм, тому червоне світло. І останній – це диметикон, плівкоутворювач. Він покращує розподіл гелю по нігтєвій пластині, а також забезпечує гладку текстуру матеріалу. Він цілком і повністю безпечний, адже його використовують і в кремах, і в оліях для наших ручок. У підсумку дуже складно сказати однозначно про цей матеріал, тому що склад його в принципі хороший, ну плюс-мінус. Так, там є помилки, так, є компоненти, які б не варто, щоб вони були у складі, але в принципі вони є не основними, тому ну реально дуже складно. Тому я його зараз перевірю на практиці, а саме нарощу собі нігтик і зрозумію, чи дійсно він білдер, може там з цим щось не так.
Ну що, починаємо роботу. Зручно, що він має помпу, таким чином матеріал набирати значно легше. Хочу відмітити, що матеріал доволі рідкий і ним нарощувати на верхні форми не дуже зручно, це треба робити прям максимально швидко. А також треба контролювати бічні стінки, тому що матеріал звідти просто тікає. Мені плюс-мінус вдалося його приборкати. За рахунок залишеної довжини нігтя він в мене нікуди не затік, і мені знизу його просто треба було трішечки дорівняти. Арка підтискається теж непогано. Єдине, що зверху він мене трохи затік, тому допомагаю собі випиляти фрезою. І наступним шаром добудовую архітектуру. І перший його мінус, а це суттєвий мінус те, що у нього дуже активна дисперсія. Ви тільки подивіться, які сліди залишає паличка. Ну, це прям дуже багато, занадто багато. Щоб її прибрати, я на один ніготь використала аж цілих дві серветки. І це вже готовий опиляний ніготь, і цей білдер дійсно білдер, тому що арка тримається, ніготь міцний, все добре. Але ще є один суттєвий мінус цього гелю – це дуже різкий запах. Після практичних досліджень моя думка сформована. Ну, судячи зі складу, він не найкращий, але й не найгірший. В принципі, має бути. Єдине, що для алергіків його не варто використовувати, але вже на практиці він себе показав з іншої сторони. Хочу відмітити консистенцію, яка доволі рідка, і не кожній буде зручно з ним працювати. Ну, якщо укріпити, в принципі, можна, але от для моделювання варто обрати такий більш густий продукт, з ним легше буде працювати. А от те, що мені не сподобалося, це його просто дуже сильно різкий запах. От прям як відкрити баночку, я не знаю, чим він пахне, мені складно сформулювати. Це не щось прям сильно кисле, але й не щось прям сильно солодке, щось там таке середнє. А матеріали, які дійсно якісні, мають з цього запаху практично не мати. Тому, щось мені підказує, що зі складом там дуже сильно нахімічили. По-друге, в нього дуже активна, можна сказати, жирна дисперсія. У якісних матеріалах теж наразі дисперсія йде просто мінімальною. Вона є, але це не те, що там можна <laughs> в ній щось поковиряти. А склад, скажімо так, не прям щоб дуже безпечний, і якщо ви цю дисперсію розмажете клієнтам по ручкам, то в подальшому можна собі зробити алергію. Плюс, знаючи його вартість, мені здається, там не дуже сильно якось заморочувалися з очисткою компонентів і тому подібне, тому, скоріше ні, ніж так. Звісно, що ви обираєте і ви вирішуєте, якими матеріалами працювати. Я особисто цей гель відправлю у смітник, тому що я не хочу ризикувати ні своїм здоров'ям, окрім цього нігтика, ні здоров'ям своїх клієнтів. На ринку дуже багато матеріалів, які сертифіковані, які дійсно пройшли всі досліди і які варто використовувати, які мають сертифікати не тільки українські, а й європейські. От краще надавати перевагу саме таким матеріалам. Це забудьте про нього. Я розумію, що його майстри гребуть просто ящиками, але ні. Було корисно, став лайк та підпишись, щоб не пропустити наступні корисні відео.